Вітаю, я Тимур Алієв, консультант з обліку та оподаткування.
Вітаю, а я Тетяна Мойсеєнко, податковий консультант.
Я запрошую вас на свій семінар, на якому розкажу про зміни щодо Р Р О.
Зміни з Р Р О? Краще приходьте на мій семінар. Зміни з каси вже діють, і вони важливі та актуальні.
Актуальні? Вони діють вже з першого липня, а зміни щодо Р Р О зовсім нові та революційні.
А саме, Тимур, яка революція?
Зміна на порядок реєстрації та застосування КОРО.
Оновили форми касових документів, і це якось більше.
А округлення в чеках Р Р О.
Так змінили поняття оприбуткування готівки в касі.
Тетяно, спростили реєстрацію та започатковують гаджети замість Р Р О.
Змінили підхід у розрахунку ліміти каси.
Р Р О.
Каса.
Р Р О!
Каса. двадцять третього липня ми разом з командою Семінарком проведемо семінар «Каса та Р Р О». Розглянемо усі важливі та революційні зміни.
Запрошуємо вас до залу або приєднуйтесь до онлайн-трансляції семінару.
Каса.